Усім величезний привіт! Ви на каналі FoodRivne, мене звати Ася. І сьогодні пряме включення з Грузії. На жаль, хінкалі, хачапурі, харчо, лимонади в кадрі не буде. Але ми знайшли для вас ще трошки цікавіше те, що можна поєднати з українським. Це Kentucky Fried Chicken, тобто KFC. Чи смачно там, чи відрізняється воно від українського, зараз дізнаємось. Авансом вподобайка, і ми починаємо. Ну що, друзі, ми всередині, коротше, зробили замовлення, максимально швидко принесли, точніше зробили. 22 ларі ми заплатили, ну це десь 350-320 гривень. Все, що ми маємо, я буду ділитися з дівчатками своїми. Дають ось таку вологу серветку, дають дві картопельки фрі, зінгер, це класика. Єдине, що я замовляла стріпси, напевно, їх нема соусу, так виглядає. Мілкшейк і дають пепсі. Ну, пепсі, напевно, я зразу віддаю. От. Що, давайте з картоплі, це ж класика. Блін, чи я голодна, чи вона реально смачна. Я віддам дівчатам одну порцію, і вони потім розкажуть, як їм. Ну, я вам потім скажу їх думку. Так, а, це соус барбекю, дивіться, блін, він трошки погано відкрився, але ось так виглядає. Пахне реально барбекю. Мені подобається в KFC, що в них така от груба картопля. Я не знаю, ніби чи я голодна, чи це реально дуже смачно. Блін, картопля свіжа, хрумка. Відчувається, от що вона на нормальному маслі. Бо, знаєте, ми шукали місце, де будемо знімати. І зайшли в якусь шаурмічну, там так, ну, знаєте, штиняло, ніби масло от з дня відкриття не міняли. Дуже смачна картопля. Давайте скуштуємо мілкшейк. Дають трубочки не eco-friendly. Дивіться, я замовила шоколадний, але у нас в Україні роблять шоколадно-горіховий. Зараз спробуємо, який тут. Ні, тут чисто шоколадний, але майже шоколаду не відчувається. Ніби це просто взяли звичайне морозиво пломбір, розтопили, трошки додали ванілі. Так, воно смачно, але дивіться, воно навіть не виглядає шоколадним. Ну, можливо, напутали, можливо, не знаю. Але я розстроїлась, бо я замовляла стріпси для камери, а мені їх не принесли. Фішка закладу, візитна карточка, у них є два бургери, це зінгер і шеф-бургер. Я взяла зінгер. Ось так виглядає, дивіться. Булочка стандартна, як і у нас в Україні. Стріпси, соус. Тут, знаєте, нічого зайвого нема. От хто б що не казав, а бургери в KFC мені дуже подобаються, справді. Хрумка курочка, класний такий в міру пікантний гірчичний соус.
Хрумкий салат, от чесно, вибачте, є певна гостринка, реально, і вона не така, знаєте, що прям от все горить в роті. Ні, це пікантно, це смачно. Блін, ну яка смачна курка, я не можу. Офігенно, правда. В поєднанні мілкшейк, берете отак картопельку. Що ще треба для щастя? Так, друзі, що ми ще маємо? Дивіться, байци. Це такі курячі шматочки. Ох, який аромат. Альтвістер такий маленький і капучинко. Куштуємо спочатку байци. Ага, тобто не виделочки нічого не дали. Ну, класичні шматочки курочки, трошки також пікантні, але тут така гострота вже більша, ніж була в Зінгері. Але мені не подобається, знаєте, от у нас в Україні є такі байці, що поливають соусом там, чи цибулькою посипають, беконом. Тут класичні байці. Блін, я не знаю, я обожнюю панірування KFC. От хто б мені що не казав, курка в них смачна. До речі, дівчата скуштували картоплю за кадром, говорять, м'якенька, смачненька, а брали от зінгер, говорять, що трошки суховатий, не вистачає огірочка. Ну, це на смак, розумієте? Так, це дівчатам курочка, хай куштують, спробують. А ми до твістера переходимо. Таке гарне упакування. По суті, це рол, але маленький рол. Дивіться, це міні-рол. Я буду трошки поступати по-читерськи. Ну, стріпс, соус, овочі і оця така кукурузна ліпьошка, тортилья. От єдиний мінус, не вистачає соусу. Це суховато, це хочеться запити. А так, ну, чесно, мені подобається, що тут є версія, типу, міні, large і ще якісь. Ну, тобто тут можна вибрати розмір. Це версія spicy, гостренька. Я свідомо її взяла, бо я люблю гостреньке. І давайте капучино, ось такий прикольний стаканчик. До речі, що мені сподобалось на шейкі, що було на стаканчику прямо написано milkshake. Оце, боже, аромат кави, це клас. Так, цукор раз, цукор два. Багато хто буде мені в коментарях писати, що коли ти закидуєш цукор, ти не відчуваєш справжньої кави. Можливо, але це мій смак, я так люблю. Ну, перепрошую, якщо вам комусь не подобається. Ви маєте право на цю думку. Куштуємо капучинко.
Клас. Знаєте, що мені подобається? Тут не штучна піна. У нас в Україні, до речі, от капучино роблять таке, як на заправках, і в них піна ніби з сухого молока. Знаєте, воно настільки відчувається неприємно на дотик. Тут класно. І кава з такою певною гірчинкою. Навіть трохи міцніша, ніж має бути капучино, але це плюс. Ну, наприклад, принаймні мені це подобається. Клас. Видно, що це реально, ну, якби бренд, що в Україні я куштувала KFC, десь я ще куштувала, я вже не пам'ятаю. І ось в Грузії мені вдалося. Вони тримають марку, в них смачно, в них чистенько, в них все швидко. Мені подобається. Чи подобається це вам? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і мої всі соцмережі. І пам'ятайте, що разом все смачніше.